Я хочу розповісти вам зараз про момент шевченківських свят у Каневі, який особливо схвилював і зворушив мене. Я маю на увазі традиційну церемонію садіння дерев у Шевченковому гаю. Коли закінчився мітинг біля пам'ятника Великому Кобзарю, учасники свята попрямували до молодого гаю, що весело шелестів листям неподалік. Тут кожне дерево любовно посаджене як символ глибокої шани народної до геніального сина України. І ось настає знаменна хвилина. У священну канівську землю опускаються ніжні тоненькі саджанці. Їх 150, стільки, скільки років минуло від дня народження Великого Кобзаря. Я бачив, як обережно засипали їх коріння землею члени українського уряду і керівники комуністичної партії нашої республіки, видні діячі мистецтв, зарубіжні гості. Над Канівською кручею панувала урочиста тиша. Кожен був заглиблений в свої думки, кожний думав про Шевченка. Коли закінчилась церемонія садіння дерев у Шевченківському гаю, я підійшов з мікрофоном до одного з тих, хто опускав в канівську землю молоді саджанці. Це був всесвітньо відомий радянський співак Іван Козловський. Ось що сказав мені він про свої думки і почуття в ту хвилину.
Ми надзвичайно всі схвильовані, переживаємо цю хвилю, бо це незабутнє. Зараз ось я посадив дубок, може вже в житті на цій горі в другий раз. Але, як кажемо, дай Боже, щоб це було не останнє, щоб я мав змогу приїздити сюди і переживати це на велике натхнення. І на закінчення хочеться мені поділитися думкою. Шевченко голосно писав: «І не пом'яне батько сином, не скаже синові молись. Молися, сину, за Вкраїну його покараного колись». Так от сьогодні ми бачимо, що пам'ятають не тільки українці, але з усього світу люди сьогодні тут, на цій Тарасовій горі, де він похований, прийшли і заспівали, як кажуть, не злим, а тихим словом.
Пройде час і зашумить на вітру листя молодих дубків, щойно посаджених на канівській кручі. Потягнуться до сонця віти дерев, як живе утвердження вселюдської слави безсмертного поета України. Шевченковому гаю цвісти і розростатися.